В'ячеславе Анатолійовичу, доброго дня. Вітаємо вас і дякуємо за те, що долучилися до нашої ініціативи, до нашого проекту. Сьогодні пропонуємо трішки поговорити загалом про проектну діяльність в нашій громаді і про те, в яких напрямках ми працюємо. Тому нашим першим таким запитанням буде: назвіть такі напрямки, в яких громада працює в проектній діяльності.
Дивіться, на громаду сьогодні покладено дуже багато питань. Перш за все, це безпека, в напрямку безпеки. Друге, в напрямку розвитку громадянського суспільства ми працюємо в проєктній діяльності. В напрямку розвитку молодіжної політики, в напрямку міжнародної співпраці, в напрямку співпраці міжмуніципальної, між громадами Волинської області, а також вже виходимо на рівень і держави України. Ну і в напрямку медицини, в напрямку соціального захисту, тобто всі напрямки, за які несе відповідальність орган місцевого самоврядування, у всіх напрямках ми хочемо розвивати свою діяльність проекту.
Які ви стратегії використовуєте для того, аби залучати партнерів, і які загалом це партнери? Це державні кошти чи, можливо, це міжнародні гранти?
Ні, ну, в більшості випадків це міжнародні гранти. Сьогодні державі необхідно допомагати, а не обтяжувати своїми проблемами і питаннями. І тому найосновніше це питання все-таки залучення коштів грантових, це в першу чергу. А інше питання партнерів. Прямий приклад – це міжмуніципальна співпраця з нашими дружніми громадами. По культурі ми будемо співпрацювати з Рожнятовом, це буде Міністерство культури проект. То будуть державні кошти, може.
Тоді наскільки ви оцінюєте якість і успішність співпраці громади з цими грантовими організаціями і, можливо, наведете якісь успішні приклади того, як гранти допомогли розвиватися громаді?
Ну, дивіться, перш за все будемо говорити так. Взагалі в історії громади, вже створені громади, найосновніший проєкт, в якому ми приймаємо участь, це проєкт «Говерла». Ефективності він і прозорості органів місцевого самоврядування. Що дає цей проєкт? Перш за все, це дійсно навчання і розуміння, як діяти, і як в подальшому розвивати громаду в напрямку написання проєктів і грантів. Ну, не тільки від міжнародних, як залучати громади, громадські організації, як об'єднувати наші зусилля заради досягнення спільної мети розвитку, перш за все, громади в цілому.
А на вашу думку, які переваги має громада, коли бере участь в таких грантах? Чи це важливо насправді зараз?
Зараз це надважливо, тому що за написанням проєктів і залученням грантових коштів, я думаю, це перспектива, це прозорість і це можливість додаткового ресурсу залучення до громади фінансового. Приклад наших сусідів-поляків, грантова діяльність у всьому була. А для того влада має знайти співпрацю і порозуміння з громадянами. Коли ти можеш це все діло робити? Коли ти втілюєш в життя спільні проекти, коли ти спільно разом працюєш, підтримуєш, заручаєшся підтримкою. Багато хороших моментів тоді, якщо ти спільно разом працюєш. Коли ти щось спільно разом обговорюєш, то найбільше проблем виникає тоді, бо є критики, є різні думки, п'яте, десяте. Коли ти написав проект, поставив крапку, ти вже несеш спільну відповідальність за втілення його життя. Через це досвід показує, чим більше ми пишемо проєктів і чим більше в багатьох проєктах приймаємо участь, тим більше ми маємо сьогодні партнерів і людей, які готові до тебе долучатися. Ну, приклади, якщо практичні приклади, так, це наші міжмуніципальні угоди. За минулий рік 5 міжмуніципальних угод. Ви знаєте, чим вони закінчилися? Тим, що наші партнери сказали: слухайте, давайте розвивати ту тему далі. І я більш чим впевнений, що в цьому році в нас будуть перспективи, попри все, попри те, що цей бюджетний рік важкий, будуть перспективи співпраці. По крайній мірі, навіть в тих проєктах, які ми втілили в життя в минулому році.
Можливо, для вас особисто є якісь конкретні результати, яких ви для себе і для громади очікуєте від реалізації цих проєктів?
Міжнародна транскордонна співпраця – це дуже потужний проєкт, такий по медицині. Це 2 роки і 32 мільйони гривень. Тобто, коли громада створилася і постало питання медицини, сьогодні дуже важко стояти в конкурентних цих умовах, по крайній мірі в Туринці. І через це цей проєкт транскордонний, його необхідно буде втілювати в життя. Це доволі серйозний виклик. Але якщо б ми його пройшли, і ми показали, що ми дійсно можемо витримувати такі проекти, і ми б мали б цей колосальний досвід в нашій громаді, воно перед нами відкриває дуже багато перспектив, потужних. Тому що цим проектом можна доказати свою ефективність, можна доказати свою прозорість, тому що там доволі серйозна відповідальність лягає втілення цього проекту. І я теж би хотів би сказати, не відкидаю в сторону сьогодні і інші проекти, які безпекою, і ті, що перед нами є, вони теж залучають кількість людей. От ми працюємо по цивільному захисту. Так? У нас вже створена з минулого року громадська організація, яка об'єднала всього-навсього 12 людей, але в нинішніх умовах об'єднати 12 людей заради того, щоб допомагати іншим, це надважливо і надпотрібно. Реально вірю в те, що по молодіжній політиці в нас запрацює. Але основний єдиний момент, з яким я звертаюся до молоді, до всіх. Розумієте, нашу країну вбиває не стільки корупція, те, що ми завжди говоримо, не стільки Злодійство і так далі, тому подібне. Найбільше, що вбиває цю країну, це байдужість до процесів. Чи можна не можна ці проблеми справити? Та можна. Можна справити дуже швидко злодійство, якщо ви берете зацікавлені, на контроль берете. Можна корупцію, ну, відсікати, відрізати повним ходом, контролювати ці всі речі. Але якщо ви байдужі до цього всього діла і цього не робите, ну, нічого не буде. Через це я закликаю молодь в цій молодіжній політиці, попри все, долучайтеся, вчіться, розвивайтеся. Основне, що сьогодні є можливість безкоштовно розвиватися і вдосконалюватися до багатьох проєктів. Це, що я закликаю. Може, старші люди не можуть зрозуміти, які перспективи цієї країни. Але я хочу сказати, як людина, яка жила в пострадянському просторі і в теперішніх умовах, хочу сказати одну просту річ. У вас іншого шляху немає, як вдосконалитися і розвиватися, щоб ця країна була перспективною. А без знань і без розумінь, без понять розвитку немає. Через це від молоді я теж би цього хотів.